Якщо ви перебрались до Чехії чи маєте намір це зробити, то, скоріш за все, вам необхідно знати певні юридичні моменти, як оформляти документи, як боротися з чеською бюрократією. І для цього вам необхіден юрист, який розумітиметься як на чеському законодавстві, так і на українському. Тобто та людина, яка буде мати от квінтесенцію оцих двох знань. Бо, можливо, те, що законне в Україні, не зовсім коректне в Чехії. І навпаки. Більше того, багато наших співвітчизників, коли переїжджають в іншу країну, переживають і, можливо, і правильно роблять, коли звертаються до іноземного адвоката у зв'язку з тим, що цей адвокат може неправильно їх сприйняти і не покращити ситуацію в юридичному плані, а навпаки, ще зробити гірше. І тому, щоб цього не трапилось, краще мати справу із людиною вітчизняного мислення, одначе вже яка імплементована в нове середовище, в чеську спільноту. Тому, можливо, вам необхідно оформити документи для постійного місця проживання, для реєстрації бізнесу, а можливо, ви вже порушили закон, можливо, вчинили кримінальну справу, самі того не хотівши, і вам необхідно адвокат в кримінальних різних питаннях. Тому, якщо у вас є ці всі потреби, то зв'язуйтесь за контактами, які є на сайті, і ми спробуємо разом з вами, ну і з нашим чеським юристом, знайти відповідь, як допомогти вам вирішити вашу задачу, можливо, зорієнтувати, які наслідки будуть від того, що ви щось зробите, чи навпаки, від того, що ви не зробите. Бо, скоріш за все, цей юрист уже пройшов цей шлях і вам розповість все, що знає. Уже в такому вигляді, який вам прийнятний. Тому до зустрічі!